Ну, ці повертають, мабуть, так?
Всі їдуть прямо.
Так.
Всі, хто може їхати прямо, їде прямо. За умовченням. Да?
Так.
Ми поїдемо прямо, вони поїдуть прямо, ліві поїхати прямо не можуть.
Так. Не можуть.
Хто самий лівий, хто їде прямо?
Ми.
Ми. В яку смугу ми повинні тоді попасти там?
Так. Вліво.
Дійшло?
Так.
Ми самі ліві, хто їде прямо.
Угу.
Бо ліва смуга їде тільки ліворуч. І наша середня смуга до перехрестя перетворюється на ліву смугу після перехрестя.
Тільки ліворуч. Угу.
Зрозуміло?
Так.
А ці ребята можуть обрати все, що залишилось, крім лівої, а ми в ліву підемо.
Угу.
Ясно?
Так.
Погнали. Зміщення робиться з середини перехрестя, тобто ми їдемо рівненько, газку-газку. Ми контролюємо, щоб зустрічка нас пропускала. Їдемо, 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 їдемо. Ось зсередини змістилися і заходимо собі в ліву смугу.
Угу.
Зрозуміло?
Так.
Погнали далі. Далі на перехресті ми ліворуч поїдемо. Їдемо, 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 їдемо. Не треба газ відпускати, коли кожен раз я щось скажу. Постійно їдемо. А то я щось скажу, ви газ відпускаєте, щоб послухати мене.
Так, тут пішохідний перехід, іде дядька.
Замечательно.
Ми поступаємося тим, хто.
Добре, із машинком.